У кожної жінки у шафі має бути сукня-сорочка, адже вона універсальна і поєднує у собі від сорочки комфорт, а від сукні жіночність. І наша модель вас точно здивує. Тут вільний крій, і вона вас ніде не буде обтягувати, і рухи ваші будуть вільні. Тканина тут креп-шифон, а це означає, що навіть у найспекотніші дні вам буде зручно і комфортно. Далі, на передній частині та на рукавчику є дуже гарні стрази, які мерехтять, як діаманти. Також маємо відкладний комір, який дуже гарно підкреслює вашу шию. Застібається сукня на ось такі гудзики, які, до речі, також мають стрази. Рукав тут на резинці і гарно підкреслює ваші зап'ястя. Довжина тут сто сім сантиметрів і на мій метр шістдесят якраз до коліна. Ще забула сказати, що тут є невеличкі кишеньки для вашого комфорту. Розміри шістдесят і шістдесят два. У мене об'єм грудей сто двадцять п'ять, талія сто дванадцять і об'єм стегон сто сорок чотири. І на мені зараз шістдесят другий розмір. Взагалі, ця сукня, вона є універсальною на кожен день, на роботу і навіть на прогулянку.